Шановні друзі, колеги, бухгалтери і аудитори, вітаємо вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Сьогодні з вами знову я, Олена Харламова, і сьогодні ми будемо говорити з вами про оновлення таксономії UA XBRL за 2021 рік, яка застосовується до річної звітності за 2021 рік і проміжної звітності за 2022 рік. На цьому вебінарі ми з вами розглянемо всі оновлення, які отримала таксономія, і обов'язково я зверну вашу увагу на деякі лайфхаки, деякі міфи розвіємо, розглянемо особливості заповнення декількох форм, і все це допоможе вам полегшити процес підготовки електронної звітності в XBRL форматі за допомогою модуля MIDOC. І так, ми з вами починаємо.